Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Визначений кореневий центр. Суперсила. Дефібрилятор серця. Ви можете вміло використовувати тиск та стрес, але те, що ваш кореневий центр визначений, не означає, що ви не стикатиметеся з проблемами або стресом у своєму житті. Однак, коли ви входите коректно в ситуації, використовуючи свою стратегію та авторитет, у вас є можливість відчути спокій під час виконання своїх завдань навіть серед стресу та хаосу. Ви можете допомогти іншим привести справи, які погрязли у стресі, в порядок, як дефібрилятор діє на серце, і відновити їхній ритм. Проблема. Челендж. Зверніть увагу на ваші відносини з іншими. Через характер вашої енергії інші можуть відчувати, що ви чините на них тиск. Задля збереження почуття спокою у відносинах бажано чітко роз'яснювати свої очікування. Сподіваюся, це трохи полегшить тиск, який зазнає ваш друг, кохана чи знайома людина. Ключ. Поважайте свій кореневий заряд і чекайте енергії, щоб досягати цілей. Ви зробите більше, якщо енергія включена. Коли енергія вимкнена, пам'ятайте, що це ваш час, щоб відпочити та відновити себе. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.